На дворі падав дощ, сірий, холодний, осінній, такий, що пробирає до кісток. Ліда Сергіївна швидко взула свої старі, але зручні черевики, накинула плащ і взяла дві великі сумки. Вона не любила, щоб на неї хтось чекав. Краще вже сама прийде раніше, ніж потім виправдовуватись. Вони ж домовилися з сином і невісткою. Сьогодні поїдуть у торговий центр купити продукти. Через день у онука день народження. Ліда Сергіївна стояла під навісом біля під'їзду, слухала, як дощ стукає по дахах машин, і терпляче виглядала знайомий автомобіль. Минуло десять хвилин, потім двадцять. Вона трохи переминалася з ноги на ногу, спина нила, як завжди, коли довго стоїть. Ну де ж вони? Пробурмотіла сама до себе і нерішуче витягла телефон, бо було холодно стояти і чекати. Вона подзвонила синові, не відповів. Потім ще раз, потім втретє. На п'ятому дзвінку нарешті хтось підняв слухавку. Невістка. Алло, голос холодний, відсторонений. Оленко, це я. Ви коли будете? Я вже чекаю. А ми, мамо, передумали, у нас плани змінились. Їдьте самі, ми не маємо сьогодні часу. Як це самі? Розгубилась Ліда Сергіївна. У мене ж спина болить, я важке не підніму. Ну, візьміть таксі, сказала Оленка, як щось само собою зрозуміле. І не переживайте, ми, ми також щось купимо окремо. А мені ж казали, що я маю все приготувати, ледве прошепотіла жінка. Але у слухавці вже були гудки. Вона стояла, притискаючи телефон до грудей, і відчула, як очі наповнюються сльозами. Не так навіть від образи, як від того, що вкотре стало зрозуміло, вона у них для зручності. Коли вони всі жили разом у її квартирі, сину з невісткою не було де подітися після весілля. Вона прийняла, допомагала, варила, прала, готувала, а потім невістці все стало не так. То кухня маленька, то район незручний, то мама все знає краще. Син взяв іпотеку, а вона допомагала. Половину виплатила з власних пенсій і заощаджень, бо ж для дітей. І тепер діти мають свою квартиру. Але щороку дні народження, святкування, Новий рік – усе в неї. Бо просторо, зручно і, головне, все наготовлено, не за їхні гроші. А тепер навіть за покупками не забрали. Вона стояла і не знала, що робити. У кишені лишилось небагато. Пенсія маленька, а на свято треба і торт, і фрукти, і м'ясо. Все як завжди, подумала з гіркотою. Лідо Сергіївно, почула позаду знайомий голос. Обернулась, стояв Михайло, сусід з третього під'їзду. Колись він з її сином Миколою разом у школі вчився, дружили. Потім дороги розійшлися. Що ви тут під дощем стоїте? Запитав він, відкриваючи парасолю. Та чекала, що син під'їде, та видно не буде. А куди вам треба? У супермаркет. Той великий біля автовокзалу. Та я якраз туди їду, сідайте, підвезу, усміхнувся Михайло. Та ні, що ви, я не хочу морочити голову тобі, синку. Сідайте, Лідо Сергіївно, не сперечайтесь, наполіг він. У машині було тепло. Михайло включив тихенько радіо, і вона відчула, як трохи відтаює. І що, не приїхали? Спитав він після паузи.
Та ні, зітхнула вона, кажуть, щоб сама їхала. Я ж навіть важке підняти не можу. Микола так сказав? У голосі Михайла прозвучав щирий подив. От не віриться, він же завжди був такий мамин син, дбайливий. Колись, тихо сказала вона, а потім одружився. Вони їхали мовчки ще кілька хвилин, дощ барабанив по даху, а Ліда Сергіївна дивилась у вікно і думала, коли ж все це змінилося. У супермаркеті Михайло не просто довіз її, допоміг з покупками, возив візок, пакував речі. Вона намагалась заперечити, але він махнув рукою. Не переживайте, я і своїй мамі так допомагаю. Вона теж сама не любить ходити по магазинах. Коли він завіз її назад, навіть допоміг донести пакети в квартиру. Вона зніяковіло подякувала. Ви мені сьогодні як рятівник. Та що ви, посміхнувся він, мені не важко. А Миколі я, мабуть, подзвоню, поговоримо по-чоловічому. Вона лише зітхнула. Не треба, не хочеться сварок. Він у мене добрий, просто... Михайло нічого не відповів, лише кивнув і поїхав. Ліда Сергіївна залишилась стояти біля вікна, дивлячись, як дощ продовжує стікати по шибках. Потім тихенько розклала покупки, приготувала м'ясо, нарізала овочі, поставила чайник. І подумала, що, мабуть, у кожної мами є межа мовчання. Але в неї, як і в багатьох, ця межа розмита. Бо любов до дітей така, що навіть коли боляче, все одно вибачаєш. Наступного дня син подзвонив коротко. «Мам, ти купила все? Ми завтра після обіду будемо». «Купила», – сказала вона спокійно. «Добре, бо Оленка каже, щоб ти ще зробила холодець і салати». «Зроблю», – відповіла, але вже без звичної покори. Поклавши слухавку, раптом усвідомила – не треба чекати подяки. Головне – залишатись людиною навіть тоді, коли інші забувають, як це. І в той момент Ліда Сергіївна відчула, що дощ за вікном став лагіднішим, наче й він розумів. У кожної доброти є межа, але світ тримається саме на таких жінках, як Ліда Сергіївна.